Берег дитинства, храм мистецтва, країна дитячих мрій. Все це втілюється в єдиному понятті – рідна музична школа. А розпочалася історія Хотинської музичної школи в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Саме тоді в старовинному Хотині, у невеликій будівлі, що знаходиться у живописному куточку міського парку, вперше пролунали звуки фортепіано, скрипки, баяна. Перший директор Ярослав Сельський разом із викладачами Михайлом Вишевським, Віталієм Золотарьовим, Галиною Писаренко, Володимиром Олейновим, Іриною Пінчук, Сергієм Криловим створили місце, де мистецтво оживає у руках юних музикантів. На той час у музичній школі навчалось вісімдесят три учні. Кожен із них робив перші кроки до музичної мрії. Час ішов, школа росла, і все більше дітей прагнули до музики. Розширювалось коло музичних інструментів. Поступово відкривалися філії в селах Крутеньки, Недобоївці, Клішківці, музичні класи в Ширівцях, Долинянах, Рукшині та Каплівці. Під керівництвом директорів Миколи Горениці, Валентина Ковальова, Василя Луця школа перетворювалась на культурний центр Хотинщини. Організувати навчальний процес у різні періоди допомагали заступники з навчально-виховної роботи Ярослав Сельський, Василь Луць, Ганна Годнюк. сімдесят років – це історія не лише школи, а й її людей, викладачі, що віддавали серце музиці та своїм учням. Арон Столяр, Ганна Ланова, Валерій Лановий, Ольга Петрунік, В'ячеслав Мартинов, Лариса Мартинова, Ніна Баранова, Катерина Сидор, Зоя Плотнікова, Наталя Кульчицька, Тетяна Крісьманова, Тетяна Бенюк, Олександр Латошкін, Олександр Бродовінський, Зоя Біленька та багато-багато інших. Багато викладачів, хто творив історію школи, вже пішли з життя, але вони залишили по собі добру пам'ять в серцях своїх учнів і колег.
Ночка Світлана Олександрівна, Чинчик Іван Михайлович, Сельський Володимир Ярославович, Дуда Костянтин Михайлович, Раєвська Альбіна Опанасівна, Бабій Марія Опанасівна, Ковальов Валентин Костянтинович, Годнюк Ганна Іванівна, Ірічук Борис Георгійович, Галаджіанс Микола Леонідович, Погорілий Микола Миколайович, Озарчук Борис Іванович, Короткий Василь Михайлович. За сімдесят років Хотинська музична школа випустила у світ понад дві з половиною тисячі випускників. Більше трьохсот з них продовжили музичну освіту у вищих закладах та обрали своєю професією музичне мистецтво. Стали солістами, артистами професійних творчих колективів, викладачами, музичними керівниками у сфері культури, як в Україні, так і за її межами. Інга Мартинова, лауреатка міжнародних конкурсів, солістка Одеського національного театру опери та балету, викладачка Одеського державного музичного ліцею імені професора Столярського. Василь Рябіцький, артист симфонічного оркестру, доцент Вищої школи музики, місто Мангайм, Німеччина. З початку повномасштабного вторгнення артист Українського оркестру свободи під керівництвом відомої канадської диригентки Керрі Лін Вілсон. Вже три роки оркестр несе світом українські почуття та українську культуру. Валентин Гайдеєк, художній керівник заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю України імені Андрія Кушніренка. Під його керівництвом творчо працюють наші випускниці, артистки хору Оксана Рибак, Лілія Майтко, Марта Мала. Олексій Пуришин, голова циклової комісії «Народні інструменти» Чернівецького коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича. Олеся Мандрюк, концертмейстерка Чернівецького коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича. Сергій Кудрінецький, доктор філософії, кандидат мистецтвознавства, лауреат міжнародного та всеукраїнських конкурсів, викладач фортепіано Лондонської школи ліцею. Арсеній Скрипник, диригент військового оркестру п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського.
Валерій Гасюк – артист військового оркестру Повітряних сил України Васильківського гарнізону. Віктор Бесединський успішно веде музичну діяльність у Нью-Йорку в Сполучених Штатах Америки. Артем Банар – вокаліст, композитор, аранжувальник. Галина Винничук – викладачка музичної школи номер три, місто Чернівці. Софія Рябіцька – керівниця приватної школи студії «Піаніст», місто Чернівці. Наталія Горобчук – музична керівниця дошкільного навчального закладу «Горобинка» міста Чернівці. Інна Рудоман – лауреатка всеукраїнських конкурсів, вчителька музичного мистецтва, ліцей номер дев'ять, місто Кам'янець-Подільський. Зоя Корчак – заступниця директора з виховної роботи Хотинського опорного академічного ліцею. Володимир Озарчук – самодіяльний композитор, керівник хору ветеранів «Оберіг» будинку народної творчості та дозвілля, керівник вокального гуртка «Гармонія» Хотинського будинку дітей та учнівської молоді. Юлія Зварійчук – вчителька музичного мистецтва Хотинської загальноосвітньої школи номер один. Ми з цікавістю спостерігаємо за успіхами випускників, які ще продовжують навчатися у вищих мистецьких закладах. Іван Керницький, Віктор Карпляк, Ангеліна Шевчук, Зіновій Кобилюх, Назар Борденюк, Дар'я Бранашко, Дмитро Мусурівський, Філіп Бойко, Анастасія Карпляк, Рувим Карпляк, Олександр Маюрко, Ольга Михайлова, Натаніель Говорун, Крістіна Рашківська, Максим Том'як, Ріта Рибак, Анастасія Сельська. Сьогодні школа продовжує звучати. З дві тисячі одинадцятого року її очолює компетентна, досвідчена керівниця Бурденюк Наталія Сергіївна. Заступниця директора з навчально-виховної роботи, творча, ініціативна Рябіцька Юлія Мірчівна. Освітній процес на шести відділах забезпечують двадцять сім викладачів. Справжні професіонали своєї справи, які успішно реалізують навчально-виховну діяльність. двадцять з них – випускники нашої школи. Відділ фортепіано очолює Мітряк Ольга Василівна. Разом із нею музичну майстерність передають талановиті викладачі Бурденюк Наталя Сергіївна, Ситник Людмила Павлівна, Гусєва Алла Василівна, Юр'єва Людмила Глібівна, Орловська Тетяна Михайлівна, Курлікова Надія Вікторівна та Адажій Сковира Валентина Ігорівна. Відділ народних інструментів під керівництвом Лазар Віталіни Никодимівни об'єднує майстрів своєї справи: Рибак Олену Василівну, Рябіцького Сергія Васильовича та Каспрук Тетяну Леонідівну. Відділ струнонародних інструментів та класу скрипки. У ритмі традицій працює Рогова Ганна Костянтинівна та її команда: Керницька Марія Василівна, Сельська Марія Василівна, Дуда Валентина Павлівна, Горобчук Віктор Васильович та Гаватюк Кирило Євгенович. Відділ духових інструментів, завідувач Коновчук Ігор Олегович і викладачі Козак Віктор Дмитрович та Брус Юрій Валентинович надихають учнів звучати потужно і виразно. Відділ вокально-хорового співу очолює Керницька Марія Василівна. Вона працює разом із викладачами Дячук Марією Іванівною та Луць Василем Івановичем. Відділ музично-теоретичних дисциплін під керівництвом Самотюка Віталія Вікторовича відкриває таємниці музичної науки разом із викладачами Рябіцькою Юлією Мірчівною, Латківською Веронікою Юр'ївною та Сельською Анастасією Володимирівною. Господарськими питаннями опікується заступник директора Борис Антоніщук. Діловодство веде секретарка Тетяна Нємічева, продовжуючи справу Ірини Кошевої. Чистоту підтримують Василина Бойко та Наталія Анохіна. Їхня праця – надійна основа шкільного життя. Сьогодні в школі навчаються двісті тридцять один учень. Вихованці опановують гру на фортепіано, баяні, акордеоні, скрипці, бандурі, гітарі, духових інструментах, вивчають музичну грамоту та мистецтво сольного, ансамблевого та хорового співу. Діє група на засадах самоокупності. У музичній школі яскраво звучать п'ять творчих колективів, які наповнюють навчальний заклад гармонією та натхненням. Хори молодших, середніх, старших класів під керівництвом Вероніки Латківської, Анастасії Сельської та Віталія Самотюка. Оркестр народних інструментів, керівниця Віталіна Лазар.
Оркестр духових інструментів, керівник Ігор Коновчук. Доповнюють музичну палітру численні ансамблі: гармонія, співаночка, бандуристів, гітаристів, піаністів, духових інструментів, фольклорний та естрадний ансамблі. Окрему гордість школи становлять творчі вчительські колективи, вокально-інструментальний ансамбль, тріо бандуристок «Журавка», інструментальні дуети. Педагогічний колектив має яскравий творчий потенціал, який допомагає учням розкривати свої таланти та досягати вершин виконавської майстерності. Підтвердженням цього є численні перемоги на шкільних, міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах та фестивалях. І сьогодні, в часи випробувань, музика залишається нашим голосом, нашою силою. Вона лунає в концертних залах, у благодійних заходах, у серцях наших учнів. Хотинська музична школа – це не просто заклад, а жива історія, сповнена праці, таланту і натхнення. Уже сімдесят років вона є джерелом музики, що дарує світові красу звуків і мелодій. Ми віримо, що під мирним небом України школа ще не раз відзначатиме свої ювілеї, примножуючи творчі здобутки, відкриваючи нові таланти і надихаючи серця мистецтвом.